Все почалося з одного з фестивалів «Берегиня». Не пам'ятаю якого року, десь початку дев'яностих років. Тоді ми з мамою прогулювалися вулицею Лесі Українки, може вона на той час ще була радянською вулицею, точно не знаю, коли її перейменували. І е, там відбувався показ народних виробів, і серед майстрів е, сидів майстер і виготовляв деркачі. Він там прямо на коліні чи за тим столом одним тільки ножиком стругав, майстрував, збирав ті деркачі, і вони дуже гарно деркотіли. І для мене це була якась така таємниця, якась така дивина, що я навіть не міг наважитися попросити маму, щоб вона мені придбала того деркача. І пройшло багато років, і я вже працював як народний майстер, мені до рук трапився деркач, такий самий, як я бачив його в дитинстві, я вже на той час знав, що це авторство Івана Сидорука з Ковеля. Я того деркача розібрав, за його зразком виготовив подібну іграшку, і з того часу я почав майструвати народні іграшки. В наш час про народну іграшку потрібно говорити. Потрібно говорити тому, що в дитини дуже багато є всього цікавого. Мультфільми, фільми, інтернет, багато нових книг. І серед цього всього різноманіття дитина може не розгледіти, що існує народна іграшка. А коли дитині її показати, то виявляється, що для дитини це є цікаво. В рамках проекту «Іграшки Лесиного краю» ми намагалися зібрати максимум інформації про традиційні народні ігри, іграшки, які побутували в побуті маленьких волинян. Але працюючи над цією темою, ми зрозуміли, що ми не можемо знайти інформацію суто про Волинь. І тому ми змушені шукати інформацію з різних джерел про сусідні регіони України, про те, які іграшки були за кордоном, в сусідніх країнах, які межують із історичною Волинню. І завдяки цьому ми зрозуміли, що ігри були дуже подібні і в Києві, і в Львові, і в Луцьку, і в Польщі. Вони могли мати якісь певні локальні відмінності, але самі прості базові іграшки лишалися незмінними. Ніна Заглада, збираючи свої матеріали, дивувалася, чому ті чи інші іграшки вони завжди лишаються в тих самих пропорціях. Тобто кінь завжди з короткими ногами, цей панич – іграшка саме такої форми. І зараз, працюючи над цим проектом, досліджуючи, які іграшки були за кордоном, я дізнався, що, наприклад, якраз в скандинавських країнах самі прості іграшки були саме таких форм. Іграшкові вершники, іграшкові чоловічки були фактично такі самі, як в дітей, які жили, наприклад, на Подніпров'ї. Особисто я, як майстер, працюю з дерев'яною іграшкою. В роботі над проектом довелося дізнатися більше і про керамічну іграшку.
Дуже багато ми цікавого дізналися про іграшки, які виготовлялися в нас в сусідньому селі Кульчин. Виявляється, тут був цілий осередок народних іграшок, і в двадцятих-тридцятих роках цей осередок керамі-, керамічного виробництва досліджувалося науковцями на всепольському рівні. І зараз, на жаль, це є призабуто, і одна із цілей нашого проєкту – це відродити, показати, що в нас тут був такий потужний центр іграшкарства. Наш проект «Іграшки Лесиного краю. Традиційні народні іграшки Волині та Волинського Полісся», який реалізується за підтримки Українського культурного фонду, за підтримки Державної агенції розвитку туризму та за підтримки Луцької міської ради, можна сказати, унікальний проект в рамках цілої України, тому що зараз, станом на дві тисячі двадцять перший рік, до сьогоднішнього дня в Україні, можна з певністю сказати, не реалізовувалося саме таких проєктів, тобто народна іграшка не розглядалася всій своїй сукупності, багатоманітності. Коли сучасні діти бавляться іграшками, якими бавилися їхні предки сто-двісті років назад або навіть тисячу років назад, вони переживають ті самі емоції, які переживали їхні далекі предки. І відкривається якась певна генетична пам'ять, відкривається зв'язок з цими далекими поколіннями. І дитина відкриває в собі щось таке, що вона не може відкрити іншими шляхами, тому що давно вже немає в побуті тих речей, які наслідують ці іграшки. Вже давно ми не плаваємо на човниках із, на човнах, видовбаних із суцільної деревини. Давно вже ніхто не стріляє луками чи арбалетами і вже ніхто не воює шаблями. Але це лишається в нашій пам'яті. І маленький хлопчик, який приїхав з батьками джипом до бабусі в село, коли виходить з авто, він забуває про гаджети, він може взяти звичайну паличку і йти воювати з бур'янами, кропивою. Він бавиться так, як бавилися його далекі предки, як бавився маленький Тарас Шевченко, Іван Франко. І його не треба заставляти бути українцем, показушно вдівати вишиванку, співати гімн, зубрити на пам'ять якісь вірші, які він розуміє, може ще він надто маленький, щоб їх розуміти. Він просто поводиться так, як поводилися його далекі предки.